Доброго дня, мене звати Вікторія. Я організатор акції на 12:30 за безвісти зниклих та полонених захисників України. Я виходжу за свого брата, за його бригаду і за всіх тих, хто являється безвісти зниклим і полоненим. Мій брат зник безвісти на Запорізькому напрямку у 2023 році. Бригада, 14-та бригада Національної гвардії України «Червона калина». Він зник безвісти 13 жовтня 2023-го, і з тих пір ми не знаємо долю мого брата і 14 хлопців, які вийшли разом з ним на бойове завдання.
Мета наших акцій – це звернути увагу суспільства до такої біди, як полонені, як безвісти зникли, що війна все ще триває і все, що наші захисники, які боронили Маріуполь, знаходяться у полоні вже третій рік, їх катують, дуже складно йдуть обміни і дуже важливо бути небайдужими в цій ситуації, а робити все можливе, виходити на акції, робити репости, підтримувати фронт, бо хлопці на фронті виборюють нашу свободу та беруть у полон нашого ворога, що робить нам обмінний фонд, через що ми можемо ці обміни робити. Тому дуже важливо кожен такий пазл підтримувати.